Найголовніше, що нас в цей момент не було вдома. Постраждали люди, навіть помер молодий хлопець тут. А так страшно, страшно, однак, але потрібно виїжджати. Ну, я вважаю, що, мабуть, всім потрібно виїжджати, мабуть, з цього міста навіть, бо дуже страшно. Кожен день обстріли.
Ну да, как убирать и куда? У нас было человек тридцать три, кажется. Сейчас трое нас.
Після цього обстрілу всі повиїжджали, да?
Ну да. Потолок упал, стекла в спину летели, и все.
Тобто виїжджати ви плануєте найближчим часом?
Ну да, пообещали.
Якщо
Я из Волновахи уже раз переехал, тут чуть-чуть обжился, уже такая, привыкший. В Волновахе я пережил, уже чуть успокоился, а тут оно мне опять напомнило это все.
Но если было куда уехать, а куда-то на пустое место, где тебя никто не ждет, там совсем другие люди, у них совсем другие порядки, и тут мы приедем. Нет, мы будем, мы пока с мужем вдвоем будем здесь пока. Хуже нет, когда вот это ждешь, что на тебя упадет, это страшно очень. Да. Будем надеяться.
Де буде розміщуватись, то ну, ніде буде розміщуватись. Якщо ще в червні у нас було в місті порядка трьох тисяч дітей, зараз залишається дві з половиною тисячі дітей. Тобто діти ж виїжджають не самі, вони виїжджають з батьками. Люди здебільшого виїжджають самі, тобто хтось на своєму транспорті, хтось винаймає транспорт, тому що перевозять особисті речі.
Сьогодні кожен день дзвонять і просять вивезти там, то тварин вивезти кудись там в безпечне місто, то людей відвезти, там Дніпро, Черкаси, Кам'янське, ну, вивозимо. Місяць тому зовсім не було, не хотів, не хотів ніхто ще виїжджати. Зараз за ці останні два-три тижні побільшало, ну, разів процентів на триста, мабуть. Деякі підприємства позакривались, позачинялися вже, ну і люди втратили роботу, то допомагаємо, чим можемо. Просять е, гігієну, гігієнічні набори, продукти. Ну, продукти харчування як-то хватає зараз в місті, тому що, ну, нема таких нужд великих.
Ми вже знайшли місто, куди лікарня може переїхати, і амбулаторія, куди може переїхати. Ми зараз працюємо і потрохи ми медичне обладнання, те, яке не застосовується в наданні зараз медичних послуг, ми теж вивозимо.
Шесть вольеров мы демонтировали. З якою метою? Ну, чтобы эвакуировать животных, чтобы, если уже совсем туго, чтобы мы брали вольеры, грузили и выезжали. Ну, я вирішила, это Черкасская область будет, но э, этого здания, базы этой, очень высокая стоимость, два с половиной миллиона, а мы собрали четыреста тысяч пока. Боятся животные, как они могут реагировать? Если где-то стреляют или какие-то прилеты, понятно, что тут они на ушах стоят и ночью, и днем. Те, кто при... вывезли э, с оттуда, с боевых действий, те вообще очень боятся. Некоторые на препаратах собаки, на успокоительных сидят.